Мене звати Михайло Селецький, я керую командою Expirenza від Монобанку. Це ті QR-кодики, які ви звикли бачити на столах в різних-різних закладах, через які можна подивитися меню, переглянути чайові, оплатити чайові, залишити, оплатити рахунок. І це все наша робота нашої команди. У нас дуже така цікава, крута команда. І люблю всіх. І на сьогоднішній день не я тільки один. Вам передаємо великий-великий привіт від Олега Володимировича Гороховського, Михайла Вікторовича Рогальського. По суті, все це, що ми робимо, створюємо, ми отак от зустрічаємося, обмінюємося думками. Я розповідаю їм про те, що ресторану буде цікаво, ми створюємо, впроваджуємо. Тому вам величезний привіт. Можемо поаплодувати вам за те, що ви сьогодні знайшли час і будете тут. Ви все вже знаєте ці QR-кодики. Скажіть, будь ласка, хто підніміть руку, хто бачив або хто користується, зручно вам, незручно, щоб я розумів, о, супер, дуже вам дякую. Тоді ми щось робимо правильно. І ми з цього починали. У нас на сьогоднішній день вже під'єднано 3000 закладів, у яких є QR-кодики з оплатою, з чайовими. Офіціантів вже більш ніж там 30 тисяч людей, які щоденно отримують чайові. Це дуже-дуже зручно. І власники бізнесу з нами працюють. І коли ми це все створили, ми так подумали, а що далі? Треба ж рухатися далі, бо QR-кодики – це круто, супер, треба вам, рестораторам, допомагати. І ми створили крутезний сервіс, який ми зараз вам покажемо, розкажемо, і можна буде діставати телефони і фотографувати. Одеса. Люблю Одесу. Подивився, заглянув, які заклади з нами співпрацюють. Хочу вам цим закладам сказати велике дякую, тому що ви вражаєте. Сьогодні можна оплачувати рахунки, залишати чайові саме в цих закладах «Дача», «Компот». Одні, по-моєму, Сава Ліпкін, дякую йому, один із перших, хто з нами почав працювати. А потім вже і почали підключати і Купера, і Чорноморку, і Хаджибей, Серебрін, Make My Cake. Дуже всім дякую, тому що це сьогодні реально працює і вирішує багато питань. Тому це заклади в Одесі. А так, взагалі, по Україні працюємо з найкращими рестораторами. Чому я цим пишаюся? Тому що у мене немає жодного на сьогоднішній день ресторатора, який би мені подзвонив і сказав: Міш, це якась така історія нецікава, не будемо, або відключаємося, нам твої QR-кодики не потрібні. Потрібні усім. І зараз ми розкажемо чому. Не тільки хлопці з нами працюють, а ще й дівчата, це і Чорноморка, і Моше, і Мілкбар, всі-всі, Пончикбой, Хані Завертайло, всі користуються і приймають оплату. Зараз розкажу чому. Тому що, знову ж таки, ми зустрілися з Олегом Володимировичем Гороховським, Михайлом Вікторовичем Рогальським, він каже: Міш, давай, давай на основі наших рішень подумаємо, що можна зробити. І зараз пропоную вам діставати телефон, бо це буде просто цікаво. Ми створили сервіс, який називається «Expirenza Гості». Це абсолютно новий рівень взаємодії вашого закладу з гостями. Розповідаю і показую, як це працює. Це ваш заклад, у який щоденно ходять гості.
На столах у ваших закладах вже або є наші QR-коди, або ще немає, тому я вам дуже раджу. І уявіть, як тільки гість заходить у ваш заклад, сідає за будь-який столик, тільки-тільки сканує QR-код, уся ваша команда одразу отримує інформацію, коли цей гість був, чи він новий, чи він повторний візит, який минулий у нього був чек, історія чеку, що замовляв, які страви в чеку, як називаються, сума чайових, скільки лишав, відгуки, які писав. Якщо був негативний відгук, будь ласка, ви зможете одразу про це дізнатися і підійти до столика. Тобто, давайте ще раз, уявіть, як тільки гість сів за столик, відсканував, вам одразу приходить інформація про цього гостя, і ви можете підійти до нього, офіціант може підійти. Спочатку він прочитає це сповіщення, яке ми йому відправимо, а це, давайте, 5 секунд часу. Але це 5 секунд часу, які дають вам нереальну магію, просто нереальну інформацію, яку ви зможете правильно використовувати і правильно побудувати комунікацію з вашим гостем. Це візити гостя, новий чи повторний сказав, коментарі сказав. Уявіть собі, що ви дізналися у гостя про те, як його звати, наприклад, або чи є у нього собачка, якщо він прийшов з собачкою. Це у спілкуванні з офіціантом. Будь ласка, ви можете одразу, дізнавшись цю інформацію, нехай офіціант або адміністратор внесе цю інформацію в систему Expirenza гості, і тоді наступний візит цього гостя, цієї дівчинки чарівної з собачкою, буде просто магічним, тому що дівчинка-офіціант зможе чітко сказати вам, як завжди, круасан мигдалевий, або у вас є, ми знаємо, що у вас є собачка, і це смаколик для вашої собачки Джері. Мені здається, що це магія, яка здивує ваших гостей і ваш заклад. А ну, скажіть, це круто? Знову ж таки, повторюся, ніяких застосунків, ніяких інтеграцій, ніяких складних рішень, нічого не треба скачувати, нічого не треба завантажити. Просто QR-кодик від Expirenza на вашому столі, у вашому закладі, і магія підключається протягом дня. Це не проблема. Тому, коли ми з вами дізналися про те, що ми знаємо, коли гість був, ми вже знаємо, що він їв, що він пив, можемо трошечки зафіксувати цю інформацію. Тому що що у вас з'явилося? По-перше, у вас з'явився профіль вашого гостя, це те, що ви мріяли. Тільки виступав Михайло з школи сервісу і казав, що Google таблички, Drive, це все правильно, все супер. Але тепер у вас з'явився профіль гостя, це раз. І друге – кабінет. Кабінет з базою ваших гостей, де все гарненько складається, оцифровується і доступно вашій команді для опрацювання.
Що це дає? Профіль. Фотографуємо профіль, зверніть увагу, там є і страви, і алергени, і яка найчастіша страва. Тобто, бачите, у цього гостя салат грецький, він замовляє найчастіше. Тому можна побудувати зовсім іншу комунікацію, побачити, скільки у нього чайових, скільки у нього було візитів. От як ви думаєте, чи знає хтось з вас, скільки до вас разів повторний гість ходить? Не знаєте, це дуже складно, це треба постійно моніторити, записувати. Я на тому тижні зустрічався з Чорноморкою, і вони сказали, що вони цілі екселівські таблиці ведуть для того, щоб записувати номер столику, запам'ятовувати, що гість замовляв. Це дуже-дуже складно. Я розумію, що зараз там, ну, з персоналом проблема, тому ми вам допоможемо це все оцифрувати, і вам нічого це не потрібно думати, а лише просто користуватися. Тому профіль показав. Це кабінет. Уявіть собі, ми зробили все досить просто. Ви всі користуєтесь Google Drive, ви всі вмієте створювати папочки. Будь ласка, заходьте сюди, в Expirenza гості, створюйте папочки і задавайте параметри. Хочу, щоб в цю папочку потрапляли гості, які, ну, наприклад, ходять до мене 3-5 разів. А в цю папочку хочу, щоб були гості, які у мене взагалі за весь час залишили, наприклад, 10-20 тисяч гривень. У вас буде класифікація по цьому кабінету, і ви завжди зможете сегментувати вашу аудиторію і чітко розуміти, а скільки ж у мене нових, а скільки у мене повторних, а скільки у мене людей ходить, а хто у мене ходить, або папочка з людьми, уявіть собі, папочка з людьми, які перестали до вас ходити. Ну це ж цікаво знати, скільки ж ви, і я думаю, що так само ви розумієте, до чого я веду, що ми можемо вам у майбутньому навіть допомогти, сказати, а ця людина до вас перестала ходити, тому що вона поїхала за кордон, або виїхала, або поїхала по справам, або, чи вона не знаходиться в цьому місті, в Україні, і вона просто перестала до вас ходити. Це ж для вас теж, як для підприємців, дуже важлива, ну, інформація, на якій можна будувати багато процесів. Тому все це вже працює. Будь ласка, підходьте до нас на стенд, до Еспірензи, ми вам допоможемо. Я буду цілий день з вами, знаходьте мене, я все відповім, все покажу і розкажу. І тоді, коли ми подумали, що о, прикольно вийшло, я мрію, щоб це були ви, щоб цей котик був ви, коли ви побачите, як це працює і як гості будуть ваші враження, тому ми трошки вирішили іще помріяти. А помріяти, що а якщо ж, ого, а якщо є історія чеку, а якщо візити, так давайте сюди підключимо маленький AI і допоможемо офіціантам розуміти, що якщо людина замовила м'ясо, саме таке, яке у вас в меню, то ми ж можемо порадити офіціанту через AI сказати, що так візьми ж, запропонуй гостю вино, яке підходить під це м'ясо. Бо щось я дивуюся останнім часом, багато рестораторів кажуть, Міш, ми наймаємо персонал, а він каже, приходить на роботу і каже, так а що мені ще інгредієнти вчити в салаті? На що? Це салат грецький, там же ж і так все зрозуміло. Ні, не зрозуміло. Тому ми почали мріяти. Це у нас так в розробці підключення AI для того, щоб поради давати, підказки для офіціантів. Я теж думаю, що це буде цікава історія для вас. Рекомендація вина та до стейка, аналіз минулих відгуків, тобто це те, що може допомогти вашому бізнесу. Ну і думаємо про програму лояльності, кешбек. У нас вже є сьогодні в Монобанку кешбек, ви це знаєте. І ми думаємо, як це правильно вам допомогти, щоб люди могли накопичений кешбек витрачати у вас в закладі. Тому якщо, ну уявіть, у нас є якийсь накопичений кешбек, і ми приходимо у ваш заклад і можемо ним розрахуватися. Мені здається, що це буде трошки, ну, прикольно. Якщо вам так здається, теж підходьте на стенд, будемо про це спілкуватися. Тому наша задача завдяки нашим інструментам зробити так, щоб ви могли втримувати гостя, повертати його, тримати з ним зв'язок і робити ту магію, заради чого ми всі збираємося. І так, у нас є, як завжди, я вам розказав про Expirenza гості. І, ну, скажіть, цікаво? Цікаво було? Да? Да, супер, дякую вам. І я вам дуже дякую, ви така класна аудиторія, тому що з вами можна генерувати, щось створювати, а ми такі у Монобанку, ну, тут теж сидимо, щось придумуємо, гарненько малюємо, котиків якісь. Тому у нас все, мені здається, виходить. І у нас є ще парочка ідей. Зараз розкажу. Одна ідея. Ми почали співпрацювати з готелями і зрозуміли, що є цікава історія з покупкою частинами. Зараз поясню. Це та історія, їй буквально 2 тижні, але ми зрозуміли, що це дуже крута історія, тому що ми тепер можемо, коли ми з вами сім'ями, з дітьми їдемо кудись відпочивати, то ми можемо взяти готельний номер в покупку частинами. Розумієте, про що я кажу? Цікаво? Цікаво. Тобто, якщо ми дзвонимо в Буковель, у Львів, в Одесу, ми можемо подзвонити, і нам прорахують, і тепер нам кажуть, з вас не 40 тисяч гривень або 30 тисяч, а ви можете взяти на 3 місяці по 10. І, ну, добре, і готель отримує одразу гроші. Ми реально отримали дуже багато позитивних відгуків, як від фізичних осіб, як від готелів, які, боже, так тепер ми ж можемо втримувати цього гостя, бо він же міг не замовити, не забронювати у нас, і ми його втратили. Тепер покупка частинами є в готелях, і ми подумали трошечки, а що якщо в ресторанах весілля в покупку частинами, або корпоратив, або дні народження? Я не знаю, у мене немає досвіду, у мене, на жаль, немає ресторану, тому мені важко. Якщо ви відчуваєте потребу, що вам потрібна допомога з покупкою частинами, ну ми ж з вами завжди купуємо щось в інтернет-магазині, в оплату частинами і щось беремо в розсрочку, це те саме. Тільки виходить, що трошки інша сума, і вона розбивається планомірно. Тому нам здається, що, можливо, в ресторанах теж буде це цікаво. У нас у монобізнесу є така послуга, будь ласка, теж приходьте, будемо обговорювати, тому що банкет, свята, весілля, мені здається, що теж це може спрацювати.
Друга історія вам новина з Києва, яку теж перевіз в Одесу. Ми запустили в Києві дуже, дуже прикольний сервіс «Таємні бокси». Це рятування їжі. Ми були вражені, ми підгледіли цей тренд в Європі і в США. 100 мільйонів завантажень цього застосунку відбулося. І щоб ви розуміли, це заклади в ньому приймають участь, які рятують їжу. Тобто у вас протягом дня є якісь страви, які, не дай Боже, до вечора будуть мати вже такий непрезентабельний вигляд, або ви їх можете, не дай Боже, викидати, то цей сервіс ми створили для рятування їжі, для того, щоб ви могли у будь-який час на велику-велику аудиторію гостей в місті розповісти про те, що зараз, не знаю, в Чорноморці з'явився таємний бокс, людина про це дізнається через застосунок Еспірензи, а це вже 150 тисяч гостей, і виходить така історія, що людина купує цей бокс прямо через застосунок Expirenza, не знаючи, що всередині. А що саме всередині ви, як бізнес, самі вирішуєте. Тобто фактична сума може бути там 250-300 гривень, а вміст цього боксу це має бути дорожче, там, ну, хоча б там 400 гривень, 500 гривень. Людина в конкретний час ввечері, наприклад, з 7 по 8 приходить до вас, забирає цей бокс і йде додому. З'являється дуже багато, от у нас в Києві підключено більш ніж 200 партнерів, і Мілкбар, і Намилака, і Хані, Завертайло, всі вони сьогодні продають таємні бокси. Це рятування їжі, це, давайте, круасани, які до вечора можуть вже мати трошки інший вигляд, але їх сума може бути, ну, значно економічніше, вигідною для аудиторії. Тут є і соціальна історія, тут є, а вже ж, і маркетинг, тому що є можливість достукатися до аудиторії, яка, можливо, б до вас не завітала по якимось причинам. Тому, коли ми запустили кафе-ресторани, до нас прийшла компанія «Сокар», компанія МХП Донор Маркет, і зараз запускається KFC. Вони також продають таємні бокси, тому я вам хотів сказати, що ми маємо на сьогодні день дуже гарні показники, це 130-150 тисяч користувачів, 28 тисяч боксів ми продали за півтора місяці, з 1 березня ми стартанули, 200 закладів підключили і 10 мільйонів гривень ми врятували разом з закладами врятованої їжі за цей період. Тобто люди купували бокси, приходили, їх забирали і щось ще смачненьке докуповували, але ми цього порахувати вже не можемо. Тому врятували 10 мільйонів. Що почалося далі? Застосунок Expirenza якимось магічним чином виліз на перше місце в App Store і Play Market, обігнавши ChatGPT. Я не знаю, як це сталося, але повірте, тут немає ніякої магії, це просто алгоритм, який просто в одному моменті люди почали скачувати наш застосунок для того, щоб купувати ці бокси, а потім викладати UGC, User-Generated Content для того, щоб ділитися цією інформацією з гостями. І завірусилася ця історія, тому маємо такі показники, які є. Чому я це все вам кажу? Тому що ми запускаємо з завтрашнього дня старт таємних боксів в Одесі. І хто хоче долучитися до нас, знову ж таки підходьте, будемо разом вам допомагати продавати ту їжу, яка буде або, не дай Боже, викинутою, або, не дай Боже, щось з нею сталося, або не має вигляд. Це дуже цікава історія. Ми з завтрашнього дня готові це все запускати. Будь ласка, підходьте до нас. Тому будемо продавати бокси разом. Запуск таємної бокси в Одесі вже завтра починаємо. Хто з нами запускається в перший день? Ательєр Food Craft, Make My Cake, Foundation Kava, Фрага, Рибний ряд, Крем Кафе і ще десь 10-15 закладів вже є. Тому, будь ласка, долучайтеся, будемо рятувати їжу разом, будемо продавати таємні бокси разом. Немає ніякої комісії, немає ніяких скритих платежів, все чітко. Гість отримує бокс, приходить до вас в заклад, його забирає. Все супер. Без подарунків не можу. Скануйте, будь ласка, фотографуйте QR-кодик, там можна буде розіграти, багато отримати класних подаруночків, і я буду тримати з вами зв'язок і вам допомагати. Тому фотографуйте, будь ласка, і будемо грати з вами в гру і розповідати вам цікаві класні кейси для вашого бізнесу. Це був я, мене звати Михайло Селецький, керую командою Expirenza. Дякую вам за запрошення. Супер, ви дуже круті. Тому цілий день буду з вами сьогодні. Буду радий відповісти на всі питання і допомогти вам. Гарного дня вам. Можливо, є якісь питання, відповім, якщо у нас є ще час. Хтось... Да, питання. О, Міша. А? У Львові запустили на тому тижні, є 20 закладів. Якщо зараз ще підключається десь 5-7, я думаю, що це така історія буде теж у Львові піде. Наступна от зараз Одеса, з завтрашнього дня запускаємо. Інші міста давайте, Івано-Франківськ, Вінницю давайте. Коли захочете Вінницю запускати? А що в червні? Давайте раніше. 15 травня, домовились. Так, кого ще запускаємо? Давайте. Харків. Харків, коли хочете запускатися? Давайте. Через 4 дні. Ну все, дівчата захотіли, треба робити. Тоді підходьте до мене, буду запускати таємні бокси, добре? Так, хто ще? Яке місто хоче таємні бокси? Добре, тоді по Одесі я сказав, вже 15 є, підходьте, все дуже просто, 250 гривень або 200 гривень, скільки забажаєте. Головне, це не історія про 1000 і це не історія про 2000 гривень, це не та історія. Це має бути така досить низька ціна, і щоб люди побачили, що ви дійсно можете вразити.